Господь з вами.
І з духом
Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, і дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, і невістка зі свекрухою». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Таке Євангеліє, яке викликає багато емоцій, часто негативних. І добре, бо воно висвітлює декілька важливих речей. Перше. Межі Царства Божого проходять не кордонами фізичними. Воно проходить через людські серця. І цей вибір – вірити Богу чи не вірити, робити по-Божому чи робити по-своєму, він ділить людей. І тому буде троє проти двох, двоє проти трьох, мати проти дочки, дочка проти матері і так далі. Бо цей фундаментальний вибір, він нас ставить або по одну сторону, або по другу. Якщо дивитися на Євангеліє, то фарисеї спочатку ж не хотіли вбити Ісуса. Але вибір, який вони зробили, не вірити, не довіряти, що Ісус є Син Божий, привів їх до моменту, коли вони захотіли Його вбити. Бо він, якщо вони не хотіли йти Його дорогою, а хотіли своєю, то він обов'язково мав перешкоджати. Так і в житті в нашому. Якщо ми не довіряємо Ісусові, то Він в певний момент нам починає перешкоджати.
І тоді люди, люди так від церкви так відсуваються, ну так прийдуть там на свята і все. Так, щоб не забагато контакту з Богом, бо Він перешкоджає. Бо Він мішає жити, як мені хочеться. І переконати людей неможливо. Вони просто хотять, щоб так було, як вони хотять. І, і, і все. Єдине, що нас може торкнути, це досвід. Коли ми так, своєю шкірою відчуємо, що такий Бог є, що Його благодать діє. І це сильніше за всі слова і аргументи. І тому в першому читанні ми чуємо, як апостол Павло молиться і бажає ефесянам чого? Брати, я схиляю свої коліна перед Отцем, від якого має ім'я кожне батьківство на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині. І далі, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання. Пізнати. Бо ми потребуємо досвіду особистого, що так є. І сьогодні, коли ми молилися Розарій під час четвертої таємниці, я згадав, що Ісус веде учнів на гору переображення, щоб вони досвідчили. Бо в них з'явилися міцні, міцні сумніви, вони там сперечалися між собою, хто з них більший, чи точно Христос є Месією. Так, Він їх навчав, переконував, але в певному моменті просто взяв Петра, Якова і Йоанна, пішли на гору Тавор і дав їм досвідчити, щоб вони самі побачили всі знаки і почули голос Отця. Тому, коли ми молимося про навернення наших близьких, навернення нашого міста, ми так само молимося, як апостол Павло, щоб інші люди досвідчили, що Бог діє, і захотіли повірити. Бо можна досвідчити, але не захотіти повірити. Так теж буває.
Але коли є досвід, це якби відкриває можливість. Тому що, а може схоче. Бо так точно не схоче. Але діти Адама і Єви, ми народжуємося егоїстами. І хочемо, щоб було тільки по-нашому. І потім життя нас довго переконує, що так не працює. Або так буде дуже боляче і самотньо. Тому деякі в певному моменті навертаються, а деякі вперто ні, от ні, і хочу, щоб було так, і, і все. І нічого з цим не, не зробити. Але ми з вами досвідчили Божої благодаті. І того, що Бог піклується. А тому, як апостол Павло сьогодні, прославляємо Бога. І повторимо ці слова. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь.